Всім привіт! Ми тут з Росічкою вийшли. Дивіться, що у неї з очком сталося, Росі сидіти. Оскільки малінуа дуже такі собачки, які постійно в щось врізаються, то перше, вона вчора гуляла з своєю подружкою, бігала і врізалася в різні предмети. То, можливо, у неї це з оком сталося. І ще вони могли з собачкою там, ну, вони ж там кусаються, слюнки у них, то вони могли ось таке з оком. А ну, перевернись на ту сторону, давай. Оп, оп, давай, давай, давай. На ту давай. Дай я покажу твоє око, дивіться. Та стой ти. Ось таке, бачите, вона його, може, щесала, чи хтось її там покусив. Ти сюди. Вона дуже, я не знаю, чого, у всіх так людей вона дуже любить обніматися. Якщо я так ставлю руки, вона зразу обнімається. От. Роська. Вона так любить їсти траву, я просто не можу. Дивіться, вона просто і постійно їсть. І падає в неї, ще лежить в неї. Просто їсть і лежить. Дуже смішне, звісно. От у нас є, коротше, трава, на яку насипали більше, як це називається, спеціальних штучок, для того, щоб вона була більш корисна. То вона просто в цій траві і повністю піде. Біля мене лягла маленька моя. І їсть. У неї дуже прикольна є штучка. Якщо бачите її, ні. Не бачу. Якщо у неї, коротше, так носик підняти. Щас, Ручка, Ручка. Від цієї трави не можу відстати. Носик, якщо підняти, то будуть смілі зубки. Видно? Видно було? Оп. Оп. Ось такий маленька, маленька пожиранька. Зараз я вам покажу. Постараюсь. Не обіцяю, но постараюсь. Ой, я маленька пожирунька. Ой, яка зла, дивіться. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Фу, нічого. От вона так лежить, така пасть свою розкриває, травичку їсть. Така мила. Ау, ау. Так лежить маленький гіпопотам. Що, ти мене кусать решила? Такий маленький. Дивіться, який гіпопотам. Я не знаю, скільки вона зросту. <laughs> Дивіться, яка вона велика. Ой, яка полежанька, собанька. Дивіться, який кайфо. Ех, сейчас укусим ее. Маленькая собанька.